Що потрібно розуміти в цей буремний час, це те, що в нас справи добрі, а в московитів погані. Зараз я буду про це говорити. Бачите, у мене ззаду це е, так званий палац князів Острозьких в Дубні. Е, ну, я зараз розбираюся з князями Острозькими, трохи їжджу по їхніх територіях, по їхніх маєтностях. Це не так, щоб аж прямо зовсім їхній палац, верніше те, що від нього залишилося. Фортеця, до речі, непогана. Е, тут є цікаві фортифікації. Е, і якщо, можливо, ви чуєте оцей от звук циркулярної піли ззаду. От що я хочу сказати вам, браття і сестри, що от виїжджаєш на природу, от коли б ти не виїхав на природу, в село, наприклад, ти хочеш їхати в село, тому що ти там очікуєш чистого повітря і тиші, те, чого нема в місті. Обов'язково у кого-небудь газонокосилка чи циркулярна пила. Оце просто все супроводжує. Щойно ти приліг розслабитися, газонокосилка і циркулярна пила – це те, що тебе атакує. У нас все село, весь ландшафт наповнений цими звуками. Соловейка ми не чуємо, ми не чуємо посвист світ, вітру у віттях дерев, ми чуємо газонокосилку і циркулярну пилу. І я думаю, що це має бути заборонено законодавчо. Це, до речі, буде основний і, можливо, єдиний пункт моєї передвиборчої програми. Повністю ліквідувати циркулярні пили і, за, і, і газонокосилки. І я думаю, браття, ви за мене проголосуєте, якщо ви по-справжньому любите українське село. Втім, не лякайтеся, я не буду балотуватися. Проголосуйте за мене в Ютубі. І е, Патрушев е, у Владивостоці е, проводив конференцію по безпеці. І основна думка цієї конференції, що все взагалі погано, що нас оточують. Американці зараз на острові Іо ставлять, це найближче до Японії, острови ставлять Patriot. І Patriot ж непогано, виявляється, показали себе практично проти всіх старих радянських і московицьких новітніх ракет. Що, виявляється, їх можна збивати. Що якщо обставити Patriotами нормально Ерефію, то вона вже не являтиме загрози світу. І оце от тривога, оце бентега, і це те, про що вони говорять. Тобто їхня ракетна загроза московицька сильно обламалася на Україні завдяки американським і європейським засобам протиракетної оборони.
І от зараз вони не зможуть уже не тільки через Україну перестрілювати в Європу своїми ракетами, в разі чого, не зможуть завдавати удар по Японії і важко буде і по Сполученим Штатам. Тобто вони просто не будуть долітати, їхні ядерні ракети, в тому випадку, якщо почнеться атомна війна. І Патрушева це по-справжньому непокоїть, а отже, ми маємо радіти з цього приводу. Тобто Патрушев розглядає загальні військово-політичні позиції Ерефії як ті, що погіршуються. От з якого приводу він мав би сумувати іще. Зараз в Монтані, це такий штат у Сполучених Штатах, проходить навчання регіональне співробітництво двадцять три, штат Монтана. Хто ж там присутній на цих навчаннях? Це елітні спецпідрозділи кількох країн. Там бігають по цій Монтані, стріляють, навчаються, їх навчають американці, і всі там щасливі. І хто ж там? Киргизи, казахи, туркмени, монголи, Пакистан і таджики. От крім Пакистану, мабуть, все ці, всі ці країни зараз намагаються поділити між собою Ерефія і Китай. Тобто Ерефія вважала, що вона там домінує в регіоні, що вони так чи інакше всі від неї залежні, а Китай зараз перебирає їх під себе. І от нібито все так чудово, і вони перебирають, і Ерефія думає, що може там все-таки якось вона відновить, відновить своє домінування, а тим не менше їхні спецпідрозділи навчаються в Сполучених Штатах. Спецпідрозділи, я нагадаю, це саме ті хлопці і дівчата, які захищають президентів, оцих от центрально-афри-, центральноазійських диктаторів. Вони їх захищають, а в разі чого і усувають. Тобто тепер вони всі люблять Сполучені Штати, ці бадьорі хлопці з біцепсами в таких от романтичних татуюваннях. І от поки Патрушев е- в Владивостоці проводить конференції, в цей час Зеленський на конференції у Греції. І греки організували навдивовиж непогану конференцію, ніхто не очікував. одинадцять країн. Це балканські країни, окрім Косово, і е, там румуни є, молдавани є, е, нема, натурально, угорців. І конференція пройшла несподівано бадьоро. Там була заявлена повна підтримка. Новий грецький прем'єр вирішив згадати минуле. Каже, що от поки там турки е, вправляються в Азіатчині, то вони підтримують Україну, то вони підтримують трошки Ерефію, намагаються виловити свою рибку у мутній воді. І взагалі позиція у них мутнувата то з Іраном, то з Китаєм, то з Заходом, то з НАТО. Він каже, ми європейці. І Європа зараз загрожена, і ми маємо надавати повну підтримку Україні. Ми ніколи не повинні забувати, що ніякого віляння. Європа має стати і допомогти чим тільки можна Україні. До речі, українські льотчики швидше всього будуть ще навчатися на еф шістнадцять і в Греції також. Цей новий грецький прем'єр доволі перспективний хлопець. Виглядає так, і багато аналітиків грецьких кажуть, що так років десять-п'ятнадцять він може і протриматися на верхніх щаблях грецької політики. Він відчуває себе європейцем. Ну, зрештою, кому ж відчувати себе європейцем, як не греку? І Греція у нас асоціюється, міцно асоціюється з культурою, і тому я вам нагадаю, що двадцять сьомого серпня буде вистава «Колаборант» в культеатрі в Києві. Підтягуйтеся, будь ласка, якщо ви її не бачили. І квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. А першого вересня буде вистава «Після». Так само в цьому таки театрі і знову ж таки за моєю п'єсою. Що іще варто сказати, браття, в цьому моєму сьогодні короткому відео? Ми всі втомлені війною. Страшенно, от так чи інакше, більшість націй долучилася до процесу чи почала страждати від процесу півтора роки тому. І от півтора роки тому і ми вже сильно перевтомлені. Чуєте сирену? Нарешті сирена – це краще, ніж бензопила. Е, я от цих от тільки що був на Волині, це Рівенщина, і я от думаю, от з чотирнадцятого по кінець сімнадцятого століття тут була постійна війна на цих землях з дуже короткими перервами. Постійна війна сотні років. Наші предки в цьому були, от тільки от в цьому я беру тільки цей регіон, в інших більше. І е, е, втрати були більші. Втрати були більші в відсотковому смислі від всіх цих воїн. І що вони якось жили? А ми відвикли. У нас тільки два покоління, от нормально, по суті справи, два покоління без війни. І ми повністю відвикли від війни. Для нас це вже катастрофа.
Для наших дідів і для наших прадідів це не була ніяка катастрофа. Ну, нормальна війна. Це життя таке. Життя триває, точиться війна, як казав Лупиніс свого часу. І е, оці от два покоління достатньо, щоб відвикнути. Це мені нагадує історичні прецеденти. Нормани, коли вони вирішили завоювати Англію в другій половині одинадцятого століття, от саму Нормандію перед цим, французьку, вони е, окупували за кілька десятиліть перед цим. Всього лише за кілька десятиліть. Вікінги приплили на кораблях, це ті самі вікінги, які виходили в Атлантику, допливали до Америки, Ісландію колонізували. І от вони приїхали і вибили собі оцю Нормандію, поселилися там, утворилося Нормандське герцогство. І от вони всі зібралися в армію під проводом Вільгельма і вирішили завоювати Англію. Так от, найбільш страшним для них було не завоювання, найбільш страшним для них було переплисти пролив. Тобто вони по-справжньому хвилювалися. Пролив – це одна ніч. У них переплиття проливу е, зайняло одну ніч. І от вони вже страждали на морську хворобу, їм було погано. Тобто вони заспокоїлися тільки тоді, коли десантувалися на ворожий берег. За два покоління вони повністю відвикли від води. Вікінги, які народилися на палубі корабля. І от для них уже рідним домом була не палуба корабля, для них уже рідним домом був кінь. Всього лише два покоління, щоб вікінг відучився від моря, почав боятися води, це неймовірна річ. Але перед ними була ще більш дивна історія. Вандали, ви пам'ятаєте, вандали, от вандалізм від вандали, вандали, які розорили Рим, розоряли Європу і зрештою утворили вандальське королівство в Північній Африці, столиця Карфаген. Ці от страшні вандали, чумазі неумиті, які ненавидять культуру і так далі. От в шостому столітті за наказом Юстиніана Першого великий полководець Велізарій відвоює Північну Африку. Він туди припливає, в одній битві розбиває вандалів, і король вандалів тікає десь там в гори. В горах він витримує тиждень і пише Велізарію лист. Він описує йому, як йому неприємно перебувати в горах, і просить його, як все-таки шляхетну людину, надіслати у вимушене вигнання йому нормального хліба, тому що він не може жити без хліба.
Мило, щоб він міг прийняти лазню, помитися, і лютню для того, щоб він міг оплакати свої нещастя. Два-три покоління, і вандали повністю забули свій вандалізм. Браття, вандали без вандалізму – це зовсім не вандали, це дуже погано. Отак ми розслабляємося. Людина – це слабка істота. Щоб українці за якихось нещасних два покоління забули війну і стали страждати від війни, ну це просто неприйнятна річ. Звісно, українські чоловіки і жінки зараз гинуть на фронті, а наша економіка страждає. Ну, ми століттями і тисячоліттями гинули на фронті, і завжди наша економіка страждала. В цьому суть української економіки – страждати і занепадати. У нас за цей час загинуло менше одного відсотка чоловіків, які здатні воювати в Україні. Менше одного відсотка за півтора роки – це взагалі ніщо. Це трагедія кожне життя нашого воїна, це трагедія кожної сім'ї і, зрештою, це трагедія нації. Багато серед цих це розкішних людей, моїх товаришів, моїх друзів і моїх братів так само загинули. Багато покалічені, і це, звісно, страшна трагедія. Але все людське життя – трагедія. Ми закинуті в трагічний світ. І е, що треба говорити? Війна, може, і неприємна річ, але в тій мірі, в якій неприємною річчю являється життя. Ми прийшли в цей світ для того, щоб страждати за наші гріхи. І відпочинемо ми під кришкою, відпочинемо ми в Царстві Небесному. А зараз до війни потрібно ставитися спокійно. Звісно, що хотілося б більше справедливості, і нам її треба здобувати цю справедливість. Потрібно, щоб люди мінялися на фронті, щоб ті, хто вже відвоювали ці півтора року в складних умовах, щоб вони уходили в тил, демобілізувалися, принаймні, ну, лишаючись в резерві, без сумніву, а їхнє місце займали ті, хто іще не воював. Нам потрібно, щоб було більше справедливості щодо наших хлопців, щоб, наприклад, ті землі, які відвоюються, там багато ж і державних земель, і земель, з яких вигнані вже ватники, і будуть далі вигнані колаборанти, щоб ті землі ділилися між тими людьми, які воюють на цих землях. Відповідний закон має бути прийнятий, що після деокупації от вся вільна земля, яка буде на деокупованих територіях, вона має ділитися от рівно між тими людьми, які воювали за цю землю, між солдатами, причому не між генералами, між нижніми чинами по справедливості. І ці справедливі норми поділу мають бути. Ну, він не може, йому не потрібна земля, він її продасть. Ці землі в хороших, це сільськогосподарські землі. Це Запорізька, це Херсонська область зараз відвоюється.
це Донбас, це землі, які приносять великі кошти. І оце от має бути сім'ям цих військовослужбовців і солдатів, самим цим солдатам, які виживуть після деокупації. Це все має бути між ними поділено. І кожен солдат, який йде в бій, повинен розуміти, що він йде в бій не тільки за свою землю в смислі національному, не тільки в смислі землю як територію, він і за, за свою землю як за свій майбутній бізнес, яку він продасть або яку він буде обробляти. Це традиція. Власне, римські легіонери селилися на колонізованих землях. Українці мають селитися на землях, вони, які вони відвоюють. І в цьому теж має бути справедливість. І наша справа тут цієї справедливості досягати. Ми будемо добиватися прийняття цього закону, і ми доб'ємося прийняття цього закону, а також закону про те, що е, потрібно замінювати тих солдатів, які зараз перебувають на фронті, тих солдатів і офіцерів, які дійсно страшенно втомилися е, в цих безперервних боях, на свіжі сили, які підуть по мобілізації. Відвоювати має кожен український чоловік. У мене є одна приємна, одна неприємна новина. Приємна новина та, що командувачка медичних сил Остащенко ніби все-таки хитається, і зараз цілком вірогідно, що вона буде звільнена зі своєї посади. Це не сто відсотків, але принаймні вона от вперше по-справжньому перелякалася, вперше по-справжньому боїться, і це наша з вами заслуга, браття, і багатьох волонтерів, які були обурені ситуацією в військовій медицині і на фронті, і в тилу. І неприємна новина. Виявилося, що багато із тих, хто дивиться цей канал, знають таке прізвище, як Дугін, і пишуть мені, щоб я все-таки розказав що-небудь свіженьке про, <clears throat> про цю дивну особу, і про Арестовича, і про те, що там було двадцять років тому. І завтра я вам обов'язково про це розкажу. Скажімо, не скажу, що це мені приємно розповідати весь цей антикварний мотлох, але якщо от у нас є так багато тут на цьому каналі любителів антикваріату, то я вас порадую історіями. Так що не пропустіть завтрашню передачу, але головне, не забудьте прийти, до речі, на виставу. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.